Вітаю! Дякуючи логістичній компанії Vector, ми отримали оригінали, замовлені на американському сайті Loro Piana, які коштують тисячу сто доларів, та дві репліки, ціна яких складає вісімдесят п'ять доларів та сто десять. Хочу звернути вашу увагу на те, що оригінал дуже важко відлічити від репліки. Як відрізнити оригінал від люкс-копії? Однією з відмінностей є шнурки. В оригіналі вони не зав'язуються, так як і в якісній люкс-копії. Що не скажеш про дешеву копію. Також відрізняється колір. Радимо завжди звертати увагу на лого. В оригіналі лого чітке та має гравіювання. В люкс-копії менш якісно. Також звертайте увагу на матеріал.